Петро Ребро. Запорожці. Ну хто ж не зна, що запорожці були відважні й дужі? Могли втопити й чорта в ложці, а турка у калюжі. Як треба, тижнями не спали, стояли в караулі, і шаблі їх не діставали, і їх не брали кулі. Вони це знали супостати, що йшли на нас ордою, уміли на коняці спати і дихать під водою. Ставало страшно навіть кату, тремтіли руки варти, коли козак ішов на страту і щедро сіяв жарти. Нерідко кидало у дрож це всяких бусурманів. Вони приймали запорожців за гемонських шайтанів. Я підказать собі дозволю, звідкіль у предків сила, бо над усе любили волю, а воля їх любила.